Молода дівчина загинула, ще двоє хлопців потрапили до лікарні. Такі наслідки ДТП, що сталося у Сторожинці 18 листопада о 1:30 ночі. Водій з місця пригоди втік, наразі його розшукують правоохоронці. Подробиці нічної трагедії розповість Марина Чорней.
Це вулиця Чернівецька у Сторожинці. Крізь огорожу через бордюр і на тротуар. Тут збив молоду дівчину, далі ще одна огорожа, проїжджа частина, знову огорожа і зупинка біля воріт місцевої школи. Це маршрут нічної поїздки водія, що скоїв злочин та втік з місця ДТП. Правоохоронці повідомляють, що власник синього БМВ з іноземною реєстрацією та кермом з правого боку є жителем села Ропчі.
На жаль, від отриманих тілесних ушкоджень 20-річна мешканка села Старі Бросківці померла на місці аварії. Двоє пасажирів транспортного засобу із численними травмами були госпіталізовані до центральної районної лікарні.
Пасажир, який сидів з лівого боку від водія, наразі перебуває у реанімації. Хлопець, котрий був на задньому сидінні, відбувся кількома переломами, повідомляють правоохоронці.
Відомо, що автомобілем керував 21-річний мешканець Сторожинецького району, який після скоєння ДТП втік з місця пригоди.
За фактом аварії відкрито кримінальне провадження, горе водія розшукують.
Наразі орієнтовано весь особовий склад поліції області та вживаються всі заходи з метою затримання винуватця дорожньо-транспортної пригоди.
Марина Чорней, Чернівецький промінь.